На вході вилка Авраменка заземлення. Один провід виходить із заземлення. Включаю ЗВС драйвер. Дивимося, споживання качера, коли не включений ЗВС драйвер, 358 мА. Коли включаю, споживання виростає. Якщо зняти заземлення із качера, різниця по споживанню. Всім вітання. Вчора відео було довге і нудне. Коментарів не дочекався, ніхто нічого не зрозумів. Ну, але, можливо, хтось і зрозумів, але втомився від відео, бо довге. Зараз зніму коротеньке відео, але воно буде показувати більш конкретно можливості ефірного поля. Дивимося, стоїть конденсатор. Один тільки провідничок заходить на антенну. Ніяких комутацій по проводах немає, видно. Можна з усіх сторін демонструвати, але прилад вже не ставлю то, що він за кіловольт йде. І тепер включаю качер, так само вільний. Гарячий кінець видно, також ніяких комутацій немає. Включаю качер. Це вже кіловольти пробивають заряд конденсатора з антени. Зараз замість антени поставлю заземлення. Так, вхід вилка Авраменка перемістив на щуп заземлення. Качер зараз виключений. Включаю так. Поставимо, подивимося, яке у нас споживання. Так. Треба трошки відсунути. Так, секундочку. Так, амперметр пересунув трошки далі від резонатора, тому що велике поле і електроніка починає зразу глючити. Включаємо качер. От він зараз у нас бере 400 мА. І пішов заряд з землі. Тобто ми з землі зараз конденсатор заряджається. А за рахунок чого він заряджається? За рахунок того, що на резонаторі і на качері утворюються статичні поля. Вони пульсуючі, але це поле, яке навколо конденсатора, і спричиняє цей заряд. Якщо я зараз, так як я Добре. Так що заряд може відбуватися без комутації. Один провідничок на заземлення, на вхід Авраменка вилки. Тобто зараз в просторі вже кіловольти, які без проблем заряджають конденсатор. І тут же є як напруга, так і струм. Щоб вас не втомлювати, на сьогодні буде все. Експерименти продовжуються.